Залежність від гаджетів. Причини. Перше. Відсутність захоплень, не пов'язаних із комп'ютером. Друге. Приклад дорослих та ровесників. Третє. Недостатній контроль із боку батьків. Четверте. Формальне ставлення до батьків до дітей. П'яте. Відсутність чи брак спілкування у сім'ї. Шосте. Не вміють або не бажають проводити вільний час по-іншому. Сьоме. Невміння налагоджувати соціальні зв'язки. Восьме. Бажання бути схожим на однолітків. Дев'яте. Конфлікти у родині. Ознаки комп'ютерної залежності у дітей. Поступова втрата контакту з батьками та оточуючими, поверхневе спілкування, проведення всього вільного часу перед монітором, втрата інтересу до інших занять, відчуття емоційного підйому під час використання комп'ютера, смартфона, відсутність прагнення спілкування з однолітками та потреби у нових знайомствах, приховування дитиною реального часу, проведеного перед монітором, негативна, у деяких випадках агресивна реакція на обмеження у використанні комп'ютера, смартфона, втрата контролю над часом, який проводиться перед монітором.